Сьогодні на території Кременецького району відбулися показові навчання на базі Почаївського вищого професійного училища. В ході проведених занять учням було продемонстровано роботу пожежної техніки, роботу пожежного відділення з ліквідацією умовного гасіння пожежі, яка сталася в навчальному класі. Паралельно з тим було проведено евакуацію умовних потерпілих, показано роботу техніки і з наданням домедичної допомоги. На іншій локації студентам було доведено розповідь про мінну безпеку, про дотримання вимог правил пожежної безпеки в побуті. Осягнули роботу рятувальників, з якою вони стикаються кожного дня. Наголосили на забороні спалювання сухої рослинності. Переконані, що даний захід справив позитивне враження для студентів, навчив їх основним діям в разі випадку чи виникнення надзвичайної ситуації, як діяти, що робити, як надавати допомогу.